Як ви бачите, прибули гості до нас зблизька Золочева і здалека зі Львова. І ви, одягнувши спортивну форму, прочитавши всі написи на стінах, зрозуміли, що сьогодні у нас спортивне свято.
Дуже приємно, дітки, знову до вас приїхати. Може, хто пам'ятає, ми минулого року були. Я і в табір сюди в Сасів приїжджаю до вас. І ми завжди проводимо спортивне свято. Це обласний центр «Спорт для всіх». Ну і, звичайно, сьогодні в нас так само до Дня е, Святого Миколая, з нагоди зимових свят, ми проводимо у вас вже традиційно на базі середньої школи проводимо ці змагання. Від нас ви отримаєте за свої змагання, буде кожен з вас нагороджений відповідним команда кубком, а кожен учасник отримує медаль, грамоту. Ну і для вашого ен ве ка відповідно м'ячики і ще інша нагородна атрибутика на спортивну тематику буде. Я вам хочу побажати, діти, щоб ви, саме основне, звичайно, щоб ви були здорові. А здоров'я, щоб бути здоровим, треба дружити з фізичною культурою і спортом. І тим більше, бачите, що в нас нелегкий час, слаб, слабаком, слабим бути це просто неможливо. Потрібно бути сильним. Тому що, бачите, світ тільки визнає сильного. А щоб бути сильним, ще раз наголошую, треба займатися.
І це відноситься до всіх, і до самого найменшого, і до самого найбільшого. І немає значення, чи молодший, чи старший. Всі ми маємо дружити зі спортом, всі маємо займатися. Хочу побажати ще раз міцного здоров'я, успіхів в навчанні, в першу чергу, щоб у вас все було, ну і в житті, щоб у вас складувалося все гаразд. І всього вам найкращого.